Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
На старті цієї зустрічі. Щодо SELUX, то ця команда брала участь у попередній кампанії. Зараз Ковальчук перенесеться і на осінню кампанію. Принаймні зараз поки що у цьому матчі рахунок 0-0. Але занадто мало часу зіграно. Зараз пробиває. Завдавати прямого удару. Мащенко біля м'яча. Мащенко пробиває. Але Ковальчук там на лінії рятує. І ще один сейв від польового гравця. Гунько не зачепився за м'яч після довгої передачі. Зараз контратака SELUX. Ковальчук не має удару, але дуже неприємне зіткнення з дуже близької відстані з боку суперника. Вітвіцький там мав момент, а зараз Ковальчук перехоплює. Вихід віч-на-віч, 2 в 0 вихід. Забиває сам Ковальчук і відкриває рахунок. Уже Вітвицький. Так, не буде вже кутового, оскільки час вичерпано. І, зрештою, стартова 20 хвилинка завершується за рахунок. Куценко. Куценко помиляється, даруючи м'яч Хоменку. Хоменко пробиває, Мірошниченко на місці. Ще один удар, Левчук. Ще одна швидка контратака від SELUX. Удар Яценка і кидається під м'яч Гунько. Представники GENERALS. Вітвіцький простріл, Здоровило і 2-1. Так, вдалося розіграти належним чином стандарт біля чужих воріт.
Левчук. Яценко. Яценко розвертається. Яценко! Яценко пробиває. Забиває зараз Яценко. Часу дуже мало залишається. Зараз удар по порожніх. Яценко підхоплює. Яценко не забиває. Яценко. Ще є час. Закидання вперед. Пасічник підставляється і все. На цьому час вичерпано так. Не вдалося без нервів SELUX здобути перемогу, але в будь-якому разі.
Владиславе, вітаємо з перемогою. Перший дебютний поєдинок команди в сезоні. Могли збільшити перевагу, але як зачаровані ворота були суперника. Чи сподобалась сьогодні власна гра власної команди? І що скажете по супернику і в цілому от плани на цей сезон? І, можливо, бачили суперників по дивізіону. Чого очікуєте?
Ну, перш за все, хочу подякувати хлопцям, які сьогодні приїхали на гру. Ми щось думали, що чемпіонат стартує не сьогодні, а через тиждень. <laughs> Тому в нас так вийшло, що хоч там одну змінку знайшли добре. Так, по грі хлопці там всі, хто були, відіграли як могли. Суперники, ну, непогані, хлопці також грали, більш контролювали м'яч, тобто з м'ячем вміють впоратись, як то кажуть. Ну, перемога є перемога, дуже раді. По сезону, та в нас там завжди одна ціль – піти з гри з гарним настроєм. А як там, ну, ми можемо там добре грати і програти, і все одно головне, щоб у нас був настрій добрий. Ми не ставимо там суперамбітних цілей, ми так, дружній колектив, який прийшов грати для свого задоволення.
Роль голкіпера у вас сьогодні це вперше чи вже було і як відчувалося?
Не вперше, вже доводилось там страхувати. Ваня в нас сьогодні не зміг приїхати, наш воротар, тому ми вирішили ввести супротивника в оману, знайшли мені воротарську форму, і то, ну, нормально, відстояв, там десь один пустив, але головне, що виграли. Так, сподіваюсь, да, що Ваня далі буде приїжджати, якщо треба, в нас є, так, як це, на кожну позицію є по 2-3 гравця, як то кажуть, во всіх топ-клубах. Комплектуємо состав на весь сезон вперед.
Ну і сейви були сьогодні також варто відзначити. Дякуємо за виступ, бажаємо гарного сезону і удачі.
Дякую.
Дякую.